Багато хто бачить, як деякі люди, майже нічого не роблячи, досягають успіху, а інші, працюючи без упину, залишаються на місці. Здається, що удача – це нерівноправна гра, де перемагає найстаранніший. Я бачив геніїв, що гинули в бідності, та середнячків, що купалися в розкоші. Таємниця не в розумі чи везінні, а в простих, на перший погляд, звичках, які відкривають двері до багатства, недоступного для інших. Перша – це чітке визначення мети на кожен день. Здається, дрібниця, але скільки людей прокидаються, перевіряють гаджети і весь день пливуть за течією, реагуючи на чужі потреби. Я бачив, як люди з великим потенціалом марнують роки, бо не визначають власного шляху, стаючи маріонетками в чужих руках. У своїй молодість, працюючи журналістом, щоби вижити, я щоранку записував свою мету на день: знайти потрібний контакт, написати розділ, щось досягти. І навіть несподіванки не могли збити мене з шляху. Наука підтверджує, ті, хто планує день, мають на сорок два відсотки більше шансів на успіх. А ви починаєте день з метою, чи чекаєте на дива? Друга звичка – безжалісно позбуватися всього, що забирає енергію, але не приносить результатів. Більшість не хоче визнавати, що багато пасток у їхньому житті – це самообмеження, безглузді рутини, порожні розмови, безпідставні тривоги. Я втрачав цінні можливості, бо був зайнятий імітацією роботи. Ендрю Карнегі казав, хто вміє відмовляти, той економить роки життя. Казати «ні» непросто, але кожна зайва згода – це відмова від того, що справді важливо. Третя звичка – незламний дух перед невдачами. Зверніть увагу, як деякі люди, втративши все, знову піднімаються. Це не удача, а вишколена сила духу. Я пережив фінансовий крах та громадське осудження під час Великої депресії. Здавалося, що я зламаний, але згадав Карнегі, у кожній поразці є зерно успіху. Криза стала моїм жорстким, але справедливим учителем. Я перебудував свою роботу, кожна перешкода стала паливом для чогось більшого. Світ нібито змовився, щоб повернути втрачене, і ще й з надбавкою. Четверта – це дисципліна дії навіть без натхнення. Не треба любити те, що робиш, щоб робити це добре. Люди чекають на натхнення, але дія породжує натхнення. Я бачив, як починаючі підприємці здавалися через брак запалу, а менш талановиті процвітали завдяки наполегливості. Пишучи свою першу велику книгу, були дні, коли я не хотів писати. Але змушував себе написати хоча б сторінку. І знаєте що? Найважливіші розділи були написані саме тоді, коли мені було важко.
Поштовх не завжди приходить, але постійний рух створює невидиму силу, яка притягує результат. Уявіть життя з цими звичками: ви прокидаєтесь зі своєю метою, позбавляєтесь зайвого, сприймаєте перешкоди як можливості, щодня дієте, незалежно від настрою. Більшість людей провалюються не через брак знань, а через непослідовність. Наступного тижня запишіть щоденну мету, відмовтеся від однієї звичної відволікаючої манери, подолайте маленьку перешкоду без скарг та зробіть те, чого не хочеться. Ви побачите, як світ відреагує інакше, не тому, що він змінився, а тому, що змінилися ви. Ще одна важлива річ – оточення. Воно впливає на долю більше, ніж освіта чи походження. Серед песимістів ви стаєте песимістом, а серед амбітних – амбітним. Дослідження показують, що середній дохід людини приблизно дорівнює середньому доходу п'яти людей, з якими вона найбільше спілкується. Оточення правильних людей – це не просто мотивація, а математична перемога. Спілкуючись з великими людьми, я вбирав їхній спосіб мислення. Генрі Форд сказав: погане товариство заважає робити те, на що ми вже здатні, хороше змушує робити те, що ми вважали неможливим. Багато хто розуміє важливість правильного оточення, але не мають сили позбутися неправильного. Я розлучився з друзями дитинства не через злість, а тому, що вони були у замкнутому колі, яке заважало мені. Це було боляче, але відкрило шлях до нових, плідніших зв'язків. Наступна звичка – пошук наставників. Не думаю, що вчитися лише на власних помилках – це найрозумніше. Навіщо витрачати роки на те, що хтось вже знає і готовий навчити? Ендрю Карнегі поділився зі мною своєю філософією, і це змінило моє життя. У кожного успіху є наставник, учитель, друг, автор. Наставники не завжди очевидні, вони можуть бути в книгах, випадкових розмовах, спостереженні за життям інших. Помилка – чекати, поки наставник прийде сам. Успішні люди шукають, вивчають, підходять, пропонують щось взамін. Молодому підприємцю після моєї лекції надіслав мені вирізки з газет, ідеї бізнесу та пропозиції покращень. Він нічого не просив, лише дав щось цінне, і я йому допоміг. Сьогодні він керує інноваційною компанією. Важливо будувати стратегічні альянси, а не просто дружбу. Дружба – це цінно, але альянси – це мости. Альянс базується не на симпатії, а на спільній меті. Нетворкінг – це не збирання контактів, а інвестування часу та енергії в створення справжніх зв'язків.
Працюючи з президентом Рузвельтом, я мав доступ до людей, з якими звичайна людина не мала б шансу поспілкуватися. Це не випадковість, а результат років роботи над відносинами, вклад, а не лише отримання. Бесіда про державну політику дала мені бізнес-можливість, яка згодом профінансувала мою літературну роботу. Цінні двері не мають табличок, ви розумієте їх цінність, тільки зайшовши всередину. Протягом наступних тридцяти днів знайдіть трьох людей, які досягли того, чого хочете ви, і запропонуйте їм свою допомогу, поділіться інформацією, зав'яжіть їх з кимось або допоможіть у проєкті. Зверніть увагу, хто виснажує вашу енергію, і зменште контакти, навіть якщо це боляче. Це відкриє місце для позитивних впливів. Ніколи не недооцінюйте силу оточення, ваш розум розширюється або звужується залежно від того, з ким ви спілкуєтесь. Якщо хочете незвичайних результатів, посадіть себе на родючий ґрунт, на родючому ґрунті навіть найслабше зернятко проросте. Ще одна звичка – перетворювати труднощі на паливо, а не на кайдани. Це не дар, а щоденний тренінг. Більшість опускає руки перед труднощами, кожна перешкода – це доказ того, що не судилося, для успішних кожна проблема – це сходинка. І це не дешева мотивація, це виживання. Я пережив це під час Великої депресії, бачив, як люди здавалися апатії, а інші відбудовували життя з обмеженими ресурсами. Що їх відрізняло? Не розум, зв'язки чи удача, а відмова визнавати поразку як вирок. Мої проекти розвалювалися, я не знав, як прожити наступний день, і зрозумів, або потонути, або використовувати вагу як поштовх. Я обрав друге. Важливо бачити далі за обставини, хто застряг у сьогоденні, той не бачить, що час плюс зусилля – це потужний союзник. Карнегі казав, що кожна поразка несе зерно рівноцінного або більшого успіху. Мої найбільші стрибки були після великих труднощів. Життя перевіряє нас, чи готові ми до наступного кроку. Недостатньо пасивно терпіти біль, треба діяти в ньому, рухатися, навіть коли земля під ногами провалюється. Багато хто чекає правильного моменту, але він рідко приходить сам. Підприємці, артисти, винахідники застигають в очікуванні ідеальних умов, яких ніколи не буває, а ті, хто робить маленькі кроки, виграють. Під час бурі інерція небезпечніша за саму бурю. Після редакторської невдачі, яка коштувала мені грошей та впевненості, я провів дні в мовчанні, але замість того, щоб чекати на натхнення, щодня писав, навіть якщо лише сторінку. Ці сторінки, написані в розпачі, стали основою однієї з моїх найважливіших книг, вони не були блискучими, але були насінням.
Ще один елемент – це вміння переосмислювати поразки. Ви знаєте когось, хто пишається своїми невдачами. Вони бачать їх не як кінець, а як частину своєї історії. Томас Едісон сотні разів зазнав невдачі, перш ніж винайшов лампочку, кажучи, що знайшов сотні способів, які не працюють. Ця позиція – броня проти відчаю. Наука підтверджує мої спостереження: люди з внутрішнім локусом контролю, які вірять у свій вплив на результати, швидше відновлюються та досягають більшого. Віра в те, що ви можете змінити свою реальність, збільшує ваші шанси на успіх, це лінза, яка змінює ваше сприйняття світу та ваші дії. Уявіть, що сталося б, якби замість того, щоб шкодувати про зачинені двері, ви шукали б відкриті вікна. Здається просто, але вимагає щоденних тренувань. Наступні десять днів, щоразу, коли щось піде не так, записуйте майбутню перевагу, урок, можливість, контакт. Спочатку це може здаватися штучним, але ваш розум стане швидше шукати альтернативні шляхи. Життя буде випробовувати вас, воно зруйнує ваші плани, переплутає ваш розклад, але якщо ви перетворите кожен удар на паливо, кожну кризу на урок, а кожну невдачу на стратегічний крок, ніщо вас не зупинить. Успіх належить не тому, хто ніколи не падає, а тому, хто відмовляється залишатися на землі. Ще одна звичка – щоденна дисципліна дій, навіть без бажання. Це проти природи, ми шукаємо комфорту, чекаємо натхнення, діємо лише тоді, коли відчуваємо перший поштовх. Але успіх будується не на тому, що ми робимо, коли нам добре, а на тому, що ми робимо, коли нам важко, коли ми втомилися, зневірилися, демотивовані і навіть сумніваємося. Тут розділяються мрійники та реалізатори. Багато людей плутають мотивацію та дисципліну, але це різне. Мотивація – це сірник, швидко спалахує, але гасне, дисципліна – це постійний вогонь, який підтримується щодня. Я це вивчив на власному досвіді. Пишучи важливу книгу, були дні, коли я не хотів працювати, я був стомлений, шукав виправдання. Якби я піддався, тих сторінок би не було. І цікаво, що саме в ті дні, коли я працював без бажання, я відчував найбільше задоволення. Дія передує мотивації, дослідження показують, що початок завдання активує центри фокусування та задоволення, які підвищують нашу працездатність. Це як штовхати камінь угору, початок важкий, але потім вже легше. Скільки проєктів було поховано в очікуванні правильного моменту? Правильний момент – це зараз, і завжди буде зараз. Пам'ятаю розмову з Чарльзом Швабом, одним з найуспішніших підприємців. Знаєте, є така мудрість, що глибоко в мені оселилась, ніби дорогоцінний камінь.
Успіх не чекає на натхнення, він народжується з дії. Хотів би я дочекатися ідеального настрою, щоб нарешті взятися за справу, та тоді б я й досі сидів би на місці, без жодного досягнення. Це не просто слова, а життєвий урок, викований роками непохитної дисципліни. Багато хто не розуміє, що ця дисципліна – це не лише про кар'єру, а й про дрібниці, про повсякденну рутину. Прокинутися о шостій ранку, навіть коли за вікном ливень та вітер, це вже перемога над самим собою. Виконання навіть найменших обіцянок, даних самому собі, будує міцну основу самоповаги, яка стане надійним фундаментом для важливих рішень. Бачив я талановитих людей, що спотикалися не через брак здібностей, а через слабку волю. Кожна невиконана обіцянка – це тріщина в фундаменті твоєї мрії. Були часи, після фінансового краху, коли я ледь не зламався. Борги, критика, втрачені можливості. Здавалося б, пора здатися. Але я продовжував писати, виступати, навчатися, навіть коли слухачів було небагато, а прибуток мізерний. Це була не сміливість, а дисципліна. Це мовчазне, щоденна наполегливість, що з часом принесла не лише стабільність, а й значно більший вплив. Дисципліна – це щит проти підступного ворога, ліні. Коли ти живеш лише імпульсами, кожне завтра здається невинним.
You only have to remember
Сьогодні не буду, думаєш ти. Але ці сьогодні не буду накопичуються, як піщинки, утворюючи нездоланну перешкоду на шляху до мети. Успішні люди сприймають лінь як оголошену війну. Вони знають, кожна мала перемога зміцнює дух, а кожне падіння робить наступне ще легшим. Здається важко. Так, це непросто. Але є секрет: починай з малого.
conceive the idea an inventor.
Немає настрою. Скажи собі, п'ять хвилин і все. Часто ці п'ять хвилин перетворюються на продуктивну годину. Найскладніше – почати. А коли ти вже почав, мозок розуміє, що процес пішов, і інерція бере своє. Скільки важливих речей ти не зробив, чекаючи ідеального моменту. А тепер уяви, де б ти був, якби діяв, навіть без бажання, у кожній з цих ситуацій. Можливо, ти б заснував свою справу, закінчив курси, здійснив подорож, написав книгу. Розчарування від того, чого не зробив, значно сильніше, ніж тимчасовий дискомфорт від дії без натхнення. Дисципліна – це не лише інструмент продуктивності, а й ліки від каяття. Отже, пропоную тобі виклик: протягом наступних семи днів вибери одне важливе завдання, тільки одне, і виконуй його щодня, незалежно від настрою. Це може бути професійне завдання чи особисте, наприклад, заняття спортом.
Головне не швидкість, а доказ самому собі, що твоя дія не залежить від настрою чи натхнення. Через тиждень ти не лише просунешся у справі, а й зробиш крок до того, щоб стати людиною, яка не чекає ідеальних умов, а просто діє. Світ сповнений нереалізованих талантів, геніальних ідей, що так і залишилися на папері, невиконаних обіцянок. І найчастіше не через брак здібностей, а через брак дисципліни. Той, хто навчився діяти навіть без бажання, з часом відкриває, що сама дія породжує нові джерела мотивації, створюючи позитивний цикл результатів та впевненості. Тому, озираючись назад, я бачу, що мої найбільші успіхи відбулися саме в ті дні, коли мені найменше хотілося працювати, а я все ж таки працював. Якщо ти дочитав до цього місця, ти вже на правильному шляху. Зроби ще один крок, свідомий крок до успіху. У наступному відео ми разом піднімемося на новий рівень у цій подорожі знань та саморозвитку, щоб ти щодня ставав сильнішим, мудрішим та непохитнішим.